двадцять четвертого лютого я була в Києві, і війна застала, повномасштабна війна застала мене в Києві. І ми з двома дітьми евакуювалися на Західну Україну. І після того, як я пам'ятаю, прилетіли на Яворівський полігон, і також кілька прильотів було в Івано-Франківський аеропорт. Після того уже стало, мені стало, я стала хвилюватися, я не знала, як, куди далі піде ця війна, докуди вона дійде. І, але я чомусь була впевнена, що це буде недовго. І тому ми вирішили поїхати в, за кордон, в Ірландію. Я думала, що до літа ми будемо вдома. Потім я думала, що ми будемо вдома до осені, підемо в школу першого вересня. Остання моя надія така була, прям планування серйозне. Я думала, що все, на Різдво, на Різдво ми точно вже повернемось додому. Але пройшло вже більше двох років, і ми досі тут. Ми чекаємо, поки закінчаться, ну, такі бойові дії, тому що я відчуваю, я відчуваю страх. Питання повернення у нас е, існує, тобто ми повертаємось, але ми тільки не знаємо коли. В Україні у мене була піар-компанія, і я займалась комунікаціями, і була абсолютно щаслива, незалежна, і була, дуже любила свою роботу, і люблю її досі. У мене ніколи не було на меті переїхати в іншу країну, тобто я не, ніколи не думала про якусь економічну міграцію. У мене все влаштовувало в Україні, мій рівень життя, моє коло спілкування, мій соціальний статус, мій рівень доходів. Все було ок. Я пішла тут навчатись. Тут є дуже класна штука, коледжі. Вони не лише для молодих людей, які щойно закінчили школу, а вони також для зрілих студентів, як вони називають. Це безкоштовні програми, вона може бути річна, вона може бути двохрічна. Ти можеш перекваліфікува-, перекваліфікуватися і обрати собі нову професію. І це дуже класно, тому що, наприклад, я пішла на курс, який називався Community Development and Leadership, тобто розвиток громад і лідерство. І на нашому курсі я була ледь не наймолодшою. Також закінчила в Дубліні Академію лідерства мігрантів і працюю більше року вже, тут це називається Community Worker. Це прямо от по моїй спеціальності, по якій я вчилась. Community Worker – це в перекладі на нашу е, мову, це щось подібне до соціального працівника і, можливо, менеджера з розвитку чи з реалізації проєктів для громади. Я працюю в проєкті, який допомагає українцям. І це прям, прям дуже класне, дуже класна для мене тут і зараз робота. Я розумію, що вона все одно тимчасова. Я би не хотіла все життя так працювати, тому що я все ж таки комунікаційниця і піарник, і в мене своя агенція в Києві, і це мій основний інтерес і мій фокус. Але для мене також важливо, чому я теж тягну ще свою агенцію, окрім того, що я би хотіла повернутися і продовжити це. Для мене важливо зараз продовжувати платити податки і платити людям зарплати. В Україні я була власником бізнесу, тут я найнятий співробітник, да, соціальний працівник.
В Україні я була людиною, яка все розуміє, у якій є коло спілкування, у якої є соціальні зв'язки. Тут у мене воно обнулилось, і зараз я їх здобуваю з нуля. Все одно моєї англійської недостатньо для того, щоб бути прямо тут з ними на рівних, розуміти всі жарти, відтінки і так далі. Тобто є такі різниці в ментальності, в мові, дуже, дуже важко до цього адаптуватися. Я можу це робити, але відчуваю я себе комфортно – ні. Так само по житлу. Ну, в Києві мені є де жити, а тут я винаймаю квартиру і віддаю більшу частину своєї зарплати. Хочу я так далі жити? Ні, не хочу. Бачу я перспективи купити тут житло? Не бачу. Ну, тоді нащо мені, скажімо, потягну я медичну допомогу, коли в мене спливе термін медичної картки? Не потягну. Я не бачу для себе ні економічних, ні соціальних, ні будь-яких інших причин для того, щоб я, наприклад, тут залишалась. Ну, мені тут норм, але я розумію, що це тимчасово. Залишитися тут я не хочу. Донька старша не адаптувалась, вона повернулась в Україну, і це дуже, насправді, для мене тривожно. І зараз вона закінчує другий курс, закінчила другий курс в Києво-Могилянській академії, і вона жила в Києві цей рік, от останній. Син, син залишився зі мною. Степан теж рвався зараз вступати в Україну. От. Ну, але, але я вважаю, що треба використати цей шанс, можливо, повчитися тут і здобути освіту європейську, це цікаво. Не тому, що, не тому, що я хочу його втримати тут е, від, від того, щоб він, наприклад, не ставав на облік. Не тому. Тому що батько у нас в З С У і, ну, і так би мовити, в нашій родині політика така, що ніхто не ухиляється. Тато пішов добровольцем і, відповідно, ну, він служить. От, і тому у нас ця, ну, якраз таки культивується в родині, що якщо треба, то ти йдеш і робиш. Або навпаки, йдеш першим, навіть коли не треба, йдеш першим і робиш. В Україні мене чекає донька, і я би дуже хотіла побачитися зі своїми батьками, тому що це прям моя, моя травма. У мене батьки живуть в Криму, на окупованій території. І після анексії я не була в Криму. До того, як сталася повномасштабна війна в Україні, то мої батьки могли приїжджати до мене в Київ. Я не жила в Криму на момент анексії, але все одно у мене є відчуття цієї втрати. Ну, тобто я втратила свій дім. Я не можу повернутися в батьківський дім, я не можу повернутися в те місто, де я народилася, да, і, і не можу його відвідувати більше. Війна триває, обстріли тривають, блекаути тривають. Ти думаєш, окей, ну, ми додому, але тепер я не знаю коли. Ну, тобто додому, да, в Україну, да, офісні меблі я не продаю, фірму я свою продовжую вести, там, ну, тобто я, я планую і цілюсь повернутися. Коли це може статись, я не знаю. І ніхто насправді зараз особливо не знає. Я все одно би хотіла вірити в те, що Україна переможе. Не знаю, коли, як і на яких умовах.
А все одно вірю в те, що в Україні потрібні і будуть зміни. Все одно, все одно ти розумієш, що це твоя країна, ти туди повернешся. Україна демонструвала і демонструє світові е, стійкість, незламність і такі нові практики е, введення війни і виживання під час такої турбулентності, то я думаю, що ми заслуговуємо досі на величезну повагу, на величезну шану, і ми можемо бути якимось прикладом для наслідування. Ніхто не був готовий настільки, до настільки повномасштабного вторгнення і до настільки довгої, довгої війни. Ніхто не був до цього готовий. І, ну, і очевидно, що на цьому етапі і влада, і всі можуть припускатися помилок. Це не, не, це абсолютно у всіх могло би бути країнах, і в тому числі України. От. Але я все одно, як оптиміст, вірю в те, що ми зможемо вирулити, в те, що ми зможемо перемогти, і в те, що ми зможемо повернути ще частину людей, які зможуть принести за кордону те, чому вони навчились за цей час за кордоном. Мені дуже хотілося б, щоб частина, більша частина цих людей повернулися в Україну і розбудували її, і покращили її. Ну, може, це теж оптимістична штука, але мені б дуже хотілося, щоб Україна була, була сильною, зміцненою.